Я з нетерпінням чекаю, коли обірветься та остання ниточка, яка поєднує мене з Україною. Все моє життя тут, в Італії, тут мій другий чоловік, тут моя донька від першого шлюбу знайшла своє щастя. Вдома лише мама, якій вже вісімдесят п'ять років, але вона ще при добрій пам'яті. Коли я раз в два роки їду в Україну, то не відчуваю ніякого трепету, що то моє рідне, я вже тут чужа. Навіть рідна домівка, моє подвір'я видається мені таким непотрібним. Пам'ятаю, як колись перед святами мама мене заставляла все замітати та прибирати, щоб було чисто і любо глянути. Вона так переживала, що борозни у неї заростають бур'янами, тому казала, аби я їх полола так чисто, як у сусідки. А дерева, я їх всіх мала побілити навесні, щоб було гарно. А тепер дивлюся, що й без того білива вони собі ростуть і нічого їм нема. Тепер всюди трава, і мама має єдину тему для розмови, що все заростає і нікому порядок наводити. Мені те так смішно звучить, от що людину хвилює на схилі літ, город її заріс і подвір'я нема кому косити.